Добрий день! У нас сьогодні аплікація. Відгадайте загадку. Не бджола, а гуде. Не птах, а летить. Гнізда не в'є, людей і багаж везе. Що це? Вірно, літачок. А з яких частин складається наш літак? Фюзеляж, шасі, крило, реактивні двигуни, хвіст, кабіна екіпажу. Вірно, ми сьогодні будемо робити літачок. Нам для роботи потрібно аркуш паперу блакитного кольору або картон, дві смужки білого кольору однакової довжини, но різної товщини, жовтий квадрат для сонечка, синій прямокутник для віконечка, ножиці, вата, клей, дощечка, серветки. Беремо товщу смужку із однієї сторони, ось так, формуємо кабіну пілота, відрізаючи кутик. Ось так. З іншої сторони, ось так, за нижній кутик тягнемо угору, формуємо хвіст. Далі робимо крила. Складаємо смужку навпіл, міцно тримаємо кути і притискаємо посередині. І зі сторони, де відкривається, відрізаємо кути. Ось так. Ось такі крила у мене вийшли, схожі на човник. Тепер з квадрата жовтого кольору робимо сонечко, відрізаємо кути. А це прямокутник синього кольору. Формуємо кабіну пілота, теж відрізаємо кутик. Почнемо наклеювати. Спочатку наклеюємо крила, намащуємо Клеєм. Перегортаємо і ось так притискаємо серветкою. Намащуємо клеєм ширшу смужку. Перегортаємо і ось так притискаємо. Приклеюємо віконечко, намащуємо клеєм ось так. Перегортаємо і ось так притискаємо.
Є такий швидкий маленький літачок, возить він звірят і їхніх діточок. Він щодня літає, трудиться щодня, люблять його всі дорослі й малишня.
Намащуємо клеєм.
Пасажири, що мандрують в тому літачку, разом дружно всі співають пісеньку таку. Хай летить наш літачок, летить у небесну сонячну блакить. Хай летить наш літачок поміж хмар і зірочок, куди треба, він домчить в одну мить.
Ось така аплікація у нас з вами вийшла. А зараз давайте ми з вами трішки пограємо у рухливу гру, літаки. Ось така аплікація у нас вийшла. А зараз я пропоную трішки відпочити, пограти у рухливу.
В небо чистого блакить літачок наш швидко мчить, біля хмарки огортає, світ дитинства повертає. Гей, малята, не лінуйтесь, до польоту приготуйтесь, щоб підняти літак вгору, ми заводимо мотори.
Один, два, три, літак, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, а ти лети, ти, ти, у далекі світи.
Увага! Приготуйтесь до посадки.
Зробіть таку аплікацію. Ми чекаємо фото ваших робіт. Мирного усім неба. До побачення!